Доброго дня! У нас сьогодні такий домашній кролик. Ми сьогодні запечемо у духовочці. Чесничок, майонез, видавлюємо чесничка багато, його гарно посолимо, обов'язково всередині посолимо, суміш перців. Гарно перчимо нашого кролика, обов'язково всередині перчимо. І гарно ось так натерли солькою і перчиком. Тепер у нас є майонез з чесником. Намащуємо всередині, по боках, зверху, знизу. Наливаємо на деко олії, викладаємо нашого кролика, змащуємо з другої сторони. Посолили, поперчили, часником з майонезом змастили. Всередині, зверху, знизу, збоку запікати нашого чарівного кролика домашнього. Ось такий зажарений гарний кролик у нас получився. Ми його викладаємо на блюдо. Ось такий прекрасний кролик домашній получився у нас, запечений в духовочці. Рум'яний, пахучий, ароматний. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляди. На все добре.